На, давай ключі від хати.
Ага, ще що, за тюльпан ключі?
Ну, добре, два тюльпани.
Ні, ти що, з глузду з'їхала?
Ну, знаєш, це велика цінність, що потім пошкодуєш. Звідки насправді походять тюльпани? Спойлер, не Нідерланди. Найнезвичайніші та рідкісні сорти тюльпанів. Що означають різні кольори тюльпанів і кому їх варто дарувати? Як тюльпан став гербом та символом у різних культурах? Тюльпани в мистецтві від живопису до літератури. Тюльпаноманія. Як ці квіти спричинили фінансову кризу у цілих країнах? Історія тюльпанів.
Країна походження.
Значення кольорів та символи.
У суботу о 12:20 на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.